AirPods значно спростили підключення навушників, але в їх роботі на Mac все ще є куди покращувати. Кожного разу, коли я підключаю свої AirPods до MacBook, мені доводиться натискати піктограму Bluetooth на панелі меню та вибирати навушники, хоча вони миттєво підключаються до Apple TV або iPhone. Та й перевірити рівень заряду AirPods або їх кейса не так просто. Установка AirBuddy ($13) разом вирішила всі ці проблеми. Ця програма дозволяє швидко підключати AirPods, надійно відображає їх рівень заряду і навіть дозволяє призначити гарячі клавіші для перемикання режимів прослуховування, відключення мікрофона та інших функцій. І найприємніше, воно працює не тільки з AirPods. Налаштування AirBuddy. Після встановлення AirBuddy потрібно витратити кілька хвилин на налаштування. Додаток запросить дозвіл на доступ до Bluetooth, це необхідно для роботи з вашими AirPods та іншими Bluetooth пристроями. Після цього AirBuddy оселиться на панелі меню вашого Mac. Натисніть на іконку в рядку меню і виберіть значок шестерінки, щоб відкрити налаштування. У вкладці «Загальні» можна вибрати, що буде відбуватися при натисканні на іконку AirBuddy, або відкриється список доступних Bluetooth пристроїв, або відразу підключиться ваша улюблена гарнітура. Тут же можна включити опцію «Збільшити розмір шрифту», мені здається, стандартний розмір цифр, що відображають заряд, занадто дрібний. Далі перейдіть на вкладку «Близькість» і включіть вікно стану. Це одна з найкращих функцій AirBuddy. Коли ви відкриваєте корпус AirPods поруч із Mac, на екрані з'являється невелике плаваюче вікно з рівнем заряду корпусу та кожного навушника, а також кнопкою для підключення. Можна вибрати розмір і положення цього вікна, а також призначити для нього гарячу клавішу. Щоб додати інші гарячі клавіші, перейдіть на вкладку «Гарячі клавіші» та натисніть на плюс. Наприклад, я додав комбінацію для перемикання між режимами шумозаглушення та прозорості, а також для вимкнення мікрофона, це зручно під час відеозвінків. Нарешті, у вкладці «Пристрої» можна включити повідомлення про оновлення прошивки AirPods. Зазвичай AirPods оновлюються автоматично, але AirBuddy може повідомити вас про вихід нової версії, яка іноді додає цікаві функції. На цьому базова настройка AirBuddy завершена, але можна покопатися в налаштуваннях і підлаштувати додаток під свої потреби. Отримуйте повідомлення про низький заряд AirPods. Часто буває, що я розумію, що AirPods розряджені, тільки коли вже виходжу з дому. На щастя, AirBuddy вміє попереджати про низький заряд підключених пристроїв.
Перейдіть у вкладку «Пристрої» в налаштуваннях AirBuddy, клікніть правою кнопкою на будь-який пристрій зі списку і виберіть «Створити повідомлення про заряд». Можна налаштувати окремі повідомлення для кейса і самих навушників. До речі, AirBuddy підтримує і інші Bluetooth-пристрої, так що можна налаштувати повідомлення і для них, наприклад, для миші, клавіатури і так далі. AirBuddy також працює з автоматизаціями в ярликах і дозволяє одним клацанням миші перемикати аксесуари Apple Magic між пристроями. З тих пір, як я встановив AirBuddy, я набагато частіше використовую AirPods з Mac. Тепер я не боюся вийти з дому з розрядженими навушниками, або, що ще гірше, з одним навушником, який чомусь не зарядився. А гарячі клавіші AirBuddy, особливо для тих, хто любить повноекранний режим, заощадили мені купу часу. Тепер мені не потрібно затискати кнопку на AirPods або копатися в рядку меню, щоб переключити режими прослуховування.